Доброго часу доби, шановні глядачі PlayUA. З вами знову рубрика «Перші враження». З вами Юра Лупул і Олекса Мельник.
Привіт.
І нас чекає довгоочікуваний реліз Sherlock Holmes Crimes and Punishments.
Ну, він нас уже не чекає, а так таки дочекався.
Відразу хочу пояснити, ми записуємо ці враження трішки скоріше за фактичний реліз, тому наразі української локалізації немає, але вже в сам день релізу вона повинна з'явитися.
Ну, або кількома днями пізніше, знаючи труднощі, які виникли у компанії з локалізацією.
Та. Що ж, давайте глянемо, що в нас тут є в налаштуваннях, відео.
А я прослухав, Юро, ти назву гри сказав?
Ну так, сказав, ну що ж ти.
Добре, добре.
<laughs> Так, аудіо я перевірю. Так, ніби...
Я поясню, що це є наступна частина у серії ігор про Шерлока Холмса від цієї студії. І я не знаю інших студій, які би робили ігри про Шерлока Холмса. Ну, маю на увазі, які би мали серію ігор про Шерлока Холмса.
А я давно хотів дізнатися, тобто ліцензія на права Шерлока, торгової марки Шерлока знаходяться у Frogwares, так?
Я не впевнений, що всі права. Ну, я думаю, що якесь ліцензування там є.
Ну, воно є 100%, але просто мені цікаво, чи всі, хто робить будь-який матеріал по Шерлоку, звертаються до них, чи, можливо, є якісь інші джерела здобутку.
То Frogwares, чого би вони мали звертатись? Ну, є правовласник цієї серії, наскільки я розумію. Там видавець, чи там хтось перекупив ці права від Артура Конана Дойла.
Ну, хтось перекупив явно. Ну, гаразд, менше з тим.
Окей, це найновіша частина у серії ігор про Шерлока Холмса, яка отримала таку доволі незвичну назву, в якій сам Sherlock Holmes посунутий на другий план. Хоча у опачки.
Оу, оу! Мовчи, тут все ж таки є.
Але я думаю, це тільки в цьому ролику. І все. І от <laughs> через це був такий скандал. О Боже.
Через надпис?
Через цей надпис був скандал, і російський видавець злякався, що в російськомовних країнах, саме так це пояснили, не будуть купувати гру через цей напис.
Ну, завжди, може це не все, може зараз ще буде щось. Ну, бо якщо це так, то це дійсно смішно.
Гаразд, я, на жаль, не можу оцінити якість музики, тому будеш про звук говорити ти, Юро.
Ну, поки що пролунала маленька така.
Завжди у серії про Шерлока Холмса від Frogwares було добре все. Сюжет, ігролад, атмосфера, локації. Це було прекрасно. Озвучення персонажів англійською мовою, вони були, ну, достовірні, принаймні. Я не можу оцінити акторську гру, тому що мені просто чужа мова і таке. Але завжди була проблема з анімацією персонажів. І вона настільки погана, ця анімація, що навіть у трейлерах рекламних вона виглядає поганенько.
Ну, завжди. Наскільки я знаю, це перша гра на Unreal Engine. До цього вони використовували якийсь інший рушій, тому тут має бути все.
Окей, але рушій не має стосунку до анімації. Анімацію роблять аніматори або записують за допомогою motion capture.
Ну, я не маю змоги порівняти, тому що це моя перша гра від Frogwares про Шерлока. Тут ти маєш більші знання.
Ну, це такий недолік, ну, не знаю, сильно на нього зважати не варто, тому що гра цінна зовсім іншим. І я знаю...
Завжди, тут Шерлок шмаляє, а я хто?
А ти Ватсон?
Я Ватсон?
Так.
Не вбий мене.
В останній частині серії можна було грати і за Ватсона, і за Шерлока. І доволі цікаво було, тому що відрізнявся ігролад. Все ж таки, Ватсон не настільки дедуктивно спроможний, як Шерлок, а Шерлок не настільки емоційний, як Ватсон. І там свої були нюанси.
Ну, ти вже маєш змогу побачити анімацію, як вона відрізняється?
Ну, я можу оцінити її як ліпшу, ніж та, що була, але, як на мене, далека від ідеалу. Ну, ти не бачиш, як поводяться персонажі?
Щось схоже до L.A. Noire.
Угу.
Голови собі самі по собі, а все інше саме по собі.
Окей, ну я кажу, що це недолік, звісно, но засуджувати всю гру через цей... Це можна сказати, фішечка.
Ну, це вже прискіпливі, вже таке.
Так, от коли вже немає до чого домахатися, ми домахуємося до відсутності там аптечки в машині і таке інше.
Так. Ми зовсім не вникаємо в те, що вони говорять.
Ну, як завжди, якась нова справа, і нам показують епатажного Шерлока. До речі, образ цього Шерлока частково змальований із радянського телесеріалу «Пригоди Шерлока Холмса», чи якось так він називався, який російський світ вважає найкращим.
Ну, що логічно.
Ну, я не можу не погодитися, тому що класичного Шерлока, в принципі, маю на увазі по акторській грі, краще я не бачив.
Has the investigation already begun?
Новий Шерлок від британців, він може конкурувати спокійно.
Але він сучасний Шерлок. Це не той сеттинг.
Так, сучасний, це не класика.
Give me half an hour to prepare, Inspector.
Ну і ще ця частина серії мені цікава тим, що у ній є певні запозичення із роману Достоєвського «Злочин і кара». І мені цікаво дослідити гру, побачити, що ж, власне, вони запозичили, тому що це дуже потужний роман, один з небагатьох російських романів, які знають за межами Росії.
I shall go alone then.
Ось нарешті.
Ну і назва, заголовок гри Crimes and Punishments, тобто злочини і кари, чомусь у множині. Ну це, напевно, натякає на те, що тут буде не одна справа, а декілька.
Так, профіль жертви. Угу.
І з трейлерів, які я бачив до релізу, я зробив припущення, що ігролад значно спростився і став ближчим до інтерактивного кіно. Навіть та ж дедукція,
Диви, в нас тут є записничок з усіма нашими можливими зачіпками. От наші завдання, я так розумію, розслідувати вбивство Пітера Керрі. Ага.
дослідити місце злочину.
Ну так, у Вудменслі. Ага, і переодягнутися, так?
Угу.
Так, що в нас тут ще є? Ага, мапа. Ось наше місце знаходження Бейкер-стріт, а нам потрібно до Вудмен-Лі.
Поки що все доволі знайомо і просто з перемальованим інтерфейсом, який доволі таки стильно виглядає.
Ага, всі діалоги так само записуються. Що добре.
Це чудово, так. Можна завжди глянути якусь підказку, не користуючись системою підказок.
Сувеніри та інші плюшечки. Портрети самих персонажів будуть тут з часом. Гаразд.
За жанром це класична едвенчура. Хоча не знаю, чи можна називати саме цю частину класичною, оскільки, я казав, вона отримала певні спрощення і перетворилася більше на атракціон. Навіть та ж дедукція тут більше схожа на вправу на увагу, а не на справжню дедукцію.
This is where I post. This is where I
Тут вам не доведеться самостійно думати, доведеться лише вчасно вихоплювати думки, які промайнуть у голові Шерлока.
I can always consult it.
Ну, це те, що я зрозумів з трейлерів. Сподіваюся, зараз ми побачимо щось інше, якось складніше, цікавіше. Я от казуал, але в цьому жанрі я за труднощі.
A map of London and the surrounding area.
Я вже хотів було вийти, але, напевно, в такому одязі мене не пускають. <laughs>
Квартира знайома, обличчя персонажів знайомі з попередньої частини. Поки що все доволі звично.
Ух ти.
Старий збочинець.
То вона там стара збочинка. Я ще молодий збочинець.
Ага.
My analysis.
Ну, Шерлок не є молодий чоловік. Та й Ватсон вже близький до зрілого віку.
<laughs> Так, я хочу знайти, де мені переодягнутися.
До речі, я і самого Sherlock Holmes не дуже люблю.
Ага.
Скажу направду, сам цей сеттинг і книжечки про нього ніколи мене не захоплювали.
Ага, диви, тут можна зробити власного персонажа, але поки що закриті всі стилі зачіски для мене.
Мабуть, вони розблоковуються якимось чином
Напевно, диви, які тут є.
з плином часу. Або їх можна купувати за якісь очки, або що.
Ну, а вони, можливо, впливають на те.
От у попередній частині була дуже цікава штука, де ми з кількох логічних вузлів складали певну послідовність. І, власне, це було дуже схоже на дедукцію, коли з малих деталей ми складали певний портрет дії, портрет мотиву або що. Розумієш?
Угу.
А ось тут це, на мою думку, вже не так, вже спрощено. З іншого боку, можливо, вони візьмуть сюжетом, тому що сюжети завжди були цікаві у Шерлоку від Frogwares.
В мене є декілька відкритих варіантів костюма, які я можу одіти. Оцей.
Давай класику.
Та оцей мені подобається.
Ну, то гайда. Це ти зі свого записничка виконуєш завдання, так?
Ну, я маю дійти до місця злочину. Я переодягнувся. Ага.
Як тобі графіка твоїм незаангажованим поглядом?
Ну, я не маю порівняння стосовно попередніх ігор серії, але наразі око не ріже.
Ну, це одна із тих серій, яка відчутно розвивається з кожною частиною.
Ну, якщо брати до рахунку те, що це перша гра жабок на Unreal Engine, то напевно вони тут постаралися, бо виглядає все нормально, навіть круто, деталізовано, всі фотографії, картини, сама квартира.
Тут дуже багато речей, які вказують на біографію Sherlock Holmes, і люди, які знайомі з книжками, багато чого впізнають з предметів, які розкидані по квартирі.
Ну, предметів дуже багато, і вони всі класно деталізовані. Тут немає.
Ну, це не просто мотлох, Юро, хочу, щоб ти зрозумів.
Ага.
Це інтерактивний музей Шерлока Голмса, де ти можеш походити, поблукати і пригадати все, що ми проходили по книжках.
Поки я добираюся до місця, я можу переглянути свої записочки, нотатки.
А він що, реально їде, чи це просто катсцена?
Ну, Показують, що їде, я можу нажати Continue і, напевно, я вже приїхав.
Угу.
<laughs> Просто за цей час, поки він ніби пересувається, можна заглянути до своїх нотаток і перевірити якісь зачіпки.
Цікаво, доволі таки непогане занурення у світ.
Mr. Holmes, I'm over here. Come on.
Угу. Тобто,
Створює ілюзію обсягу, тобто, що тут є простір, коли ми переміщаємося від одні. Ну так, українська гра і одна з моїх улюблених серій, так, я це буду хвалити і дуже за це переживаю, бо мені це оглядати.
It seems that the garden is well maintained.
Але тим не менше, чому би не похвалити, якщо добре.
Mr. Holmes?
згідний на всі 100. Так, сюди не можна. Тут у нас вирощують капусточку.
І мені дуже подобалося от це відчуття дослідження, коли ти лазиш по світу. До речі, в попередній частині був відкритий світ, уявляєш?
Husband's body.
Це adventure, у якій є відкритий світ. Так, він маленький, але все одно він відкритий.
As soon as we can.
Ти можеш походити між районами.
Це в Testament?
Mr. Sherlock Holmes.
Так, Testament.
Треба буде купити.
No doubt you've heard of him. I'll wait for you in front of the
Дуже часто доволі влаштовуються розпродажі, там навіть цілу серію можна вхопити за кілька доларів.
Thank you, Mr.
Ну, та, Steam дозволяє давно купити.
Але я не раджу грати в ігри до Testament, тому що вони от візуально.
Ага, диви, диви, диви. Тут перший такий от момент, де можна оцінити механіку, як це все відбувається. Тобто, це мої питання, так? До неї.
Угу.
Угу.
Ну там ще є от міні-гра, де ти обстежуєш очима співрозмовника і
Do you remember what time you saw the garden?
At about I noticed the cabin door was open.
вихоплюєш якісь подробиці, з яких складаєш певний висновок, який допомагає тобі сформувати нові запитання або якісь звинувачення підготувати.
Угу. Це та славнозвітна
Оце теж цікаво.
Through the door and
дедукція Шерлока, та?
Так. Ну, вона не Шерлокова, дедукція була і до нього.
Але він її прославив.
Ну, це властивість мозку людини, просто.
Так, щось не Ну, просто в багатьох людей, і в мене також говорять слово дедукція, в мене відразу синонім Шерлок, і навпаки.
Угу.
Так, що би її спитати? Ага.
The garden is very large and well maintained.
Садівник.
Зазвичай саме він
Who employs
Ну, та.
винен у вбивстві.
<laughs>
Це класика.
It was a lot of work, but my husband took care of it himself.
Угу. Так, чи були відвідувачі?
Was your husband accustomed to receiving visitors?
Oh, no, I don't think so. I mean, he didn't really like many friends.
Якась вона дуже спокійна, як для того, що її чоловіка вбили.
He lived quite an isolated life after his retirement.
У плані емоційності в серії дуже багато відіграє роль те, як поводяться персонажі.
Madam, can you tell me if you saw
Тобто це не випадково, що, скажімо, цей персонаж спокійний.
At 2 o'clock in the morning, I heard a terrible
І ти можеш з цього робити якийсь висновок чи припущення.
Ну,
He would scream all the time when he was Drunk.
Ага.
Ну, анімація, принаймні, цієї пані, от це нове обличчя для мене в серії, бо Ватсона і Шерлока я вже бачив, то цю пані анімовано дуже добре.
Well, he took evening.
Обличчя таке приємне і переконливе.
Terrible, terrible. Whenever he'd stay
Природнє таке.
Та, віриш, що така людина дійсно може існувати, і ти її можеш зустріти.
all night drinking.
Так, ну наче все обговорили. Ага.
Як тобі озвучення?
Ну, я дуже мало його чую, тому що я викрутив майже на нуль.
О, а це вже оте, про що я казав. Води по ній, вниз, по тілу, по одягу. Шукай дрібнички.
Так, камео.
Ну, це...
Ну, все, що дають можливість, я
Окей.
клікаю. Просто. Ага, так навіть.
То ще є лічильник, ти ще можеш щось прогавити, а пізніше, я так знаю, буде на час ця дія, ти повинен будеш швиденько це все зробити.
Ага, от.
Рівень складності тут був, я не зауважив.
Ні, не давало такої можливості.
І це прекрасно.
You have indeed suffered a great loss, Mrs. Carey. Nevertheless, I believe it will be less of a burden for you soon.
І що ти зрозумів з цих підказок?
I was never easy, but he was still my husband.
Чекай, чекай, я читаю.
He was different, wasn't he, when you first met him?
Ага, тобто чоловік у неї був не з найкращих людей, але все ж таки він був її чоловіком.
Yes, Mr. Holmes.
Все те, що я тільки що оглянув, дало Шерлоку вже якусь.
How do you know that?
Ага, тут навіть quick-time event и є.
Ну, я казав, вони зробили кілька кроків на зустріч інтерактивному кіно.
Я ледь не пропустив.
З одного боку, це добре, бо розширить аудиторію, з іншого боку, може відлякати фанатів.
А, я вибрав неправильну відповідь, і
You have indeed suffered a great loss, Mrs.
І все пропало.
Carey.
в мене та сама сцена починається знову.
Nevertheless, I believe it will be less of a burden for you soon.
Ну, ми балакаємо, я пропускаю трішки інформації, тому не все ясно.
I felt it was never easy, but he was still my husband.
Це теж для людей, які полюбляють поміскувати, буде проблемою, тому що тут уже не доведеться міскувати.
Yes, Mr.
Ти будеш пробувати, доки не отримаєш правильний варіант. Правильно?
Ну так, але зазвичай от сісти вечором вдома самому в тишині, то концентрація більша і не будеш пропускати дрібниць.
Ні, я от зовсім не нарікаю, мені подобається таке. Я кажу про людей, які цінують класику у жанрі adventure. І adventure вмирає в тому форматі, в якому ми її знаємо ще
І знову неправильно.
You have indeed suffered a great loss, Mrs.
10 років тому. Вона мусить змінюватись, інакше цей жанр дійсно пропаде.
Carey. Nevertheless, I believe it will be less of a burden for you Soon.
Ну і тим більше проблеми зникнуть відразу в наших користувачів, відразу при появі
No easy.
He was different, wasn't he, when you first met him upon
нашої локалізації. Тому тут вже плюс.
Я би не сказав, мова доволі проста.
your...
Навіть я з моїми трійками за англійську розумію, що відбувається.
Ну так, просто все ж таки є люди, які вивчали іншу мову або просто так. Це я брав, значить. От, правильна відповідь.
You undertook a pilgrimage to the wilderness and the steps of the young marches
Ну так, <laughs> ми з тобою не наголосили на тому, що у цієї гри заявлено українську локалізацію з релізом. У Стімі вже на сторінці гри записано, що у гри є українська локалізація, текстова.
Pilgrim I believe that you met Peter Carey as a young sailor, and you married him soon.
Ну, власне, вона текстова для всіх мов. Тут озвучка лише одна, англійська. Всі інші мови мають тільки текст.
Так.
І я вважаю, що це правильно, бо англійський світ і оцей колорит, який передається англійською мовою. Я маю надію, що залучалися британські актори.
Ну, судячи з акценту, так.
Вони рикають.
У них там answers.
Гаразд. І що ми довідалися?
От можна прочитати.
Ну, як ти оціниш цю міні-гру з дедукцією?
Мені таке подобається.
Просто, але видовищно, правда?
Це вносить якесь різноманіття в мої вечори, де або одні шутери, або щось таке наподобі того, а тут можна просто відпочити, порозкидати мізками, послухати і подивитися цікаві катсцени.
Ну і маю надію, що буде такий самий, або хоча б не набагато менший відкритий світ, як у попередній частині, тому що поблукати просто по тих вуличках для мене було надзвичайно приємно. І атмосфера міста, я вірив, що дійсно це місто живе, там люди, хтось побирався, хтось здавав тіло своє в оренду, хтось виконував роботу, хтось там ремонтував, і це було класно.
Тобто місто також живе своїм життям і є що послухати, що подивитись.
Так. Воно переконливе і немає таких якихось завтиків. Ну, тут кожен на своєму місці. Якщо стояти довго, не рухатися на місці, ти помітиш, що вони повторюють одну й ту саму дію безкінечно довго.
Garden
Але якщо так просто походити по містечку, то казка залишиться. Атмосфера буде
Я хочу поговорити з садівником.
переконлива. І одразу висунути йому звинувачення.
<laughs>
Чому? Тому що садівник. Нормальні люди в садівники не йдуть.
Ага, вони тут охороняють, щоб нічого не торкалось.
Mr. Holmes? This window is locked from the inside.
Вікно закрите зсередини.
Perhaps the undertaker to break in.
До речі, російська громада попередню частину гри дуже критикувала, тому що там були три брати-революціонери російські персонажі. І їх там реальними ватниками зобразили, там водка і всякі.
Диви, я можу концентрувати свій зір.
Угу. Режим мисливця з Відьмака 3.
Так. Ага, є відбитки.
Чудово.
These footprints.
Ну, я би не назвав це плагіатом чи запозиченням, це вже давно не нова механіка і нормально.
Щось тут ще було. Ну, відбитки. Відбитки я вже... Ага, мені не вистачає зачіпки, щоб щось зробити, якусь інтеракцію з цими відбитками. Ясненько.
А може тобі потрібен гіпс, аби зробити зліпок?
Ну, бач, пише Evidence required. Тобто мені щось потрібно, щоб я міг з ними... Так.
А, ну тоді тобі потрібно поспілкуватися зі садівником і оцінити розмір його взуття.
О, тепер можна зайти в ці двері.
The door is locked.
Раніше я не міг.
Wait just a moment, Mr. Holmes, and I'll open it. I locked it to ensure that no one should enter the cabin and tamper with the
Зараз він відкриє двері. Запевнює в тому, що ніхто туди не міг проникнути.
Ah, good thinking.
Hello, hello, hello.
What is it, Lestrade?
It seems to me that someone has tried to force it, Mr. Holmes.
Ага, каже, що хтось мав спробу зламу
Let me see.
І ще, що цікаво, тут Лестрейта не подають як клоуном недолугим.
дверей.
Простенький собі поліцейський.
Угу. Ага, включаю я режим.
Будеш що?
О, щось з'явилося.
These scratches are fresh.
Ага, свіжі подряпини.
Подряпини.
You're right. Someone tried to force open the door.
Цікаво, такого раніше не було.
Scratches were not here yesterday.
Our mysterious visitor came here last night.
Каже, що вчора їх не було.
Well, he's not the man for the job.
Значить, хтось прийшов.
This lock is not...
Значить, хтось з тих, хто тут знаходиться.
Perhaps he did not have the right tool.
Ага, і він не мав правильного... Ще раз. О, зайшов. Ось і жертва.
What a terrible way to die.
Ух. Так, відразу треба все обдивитися.
Ну, в попередній частині там були такі колоритні жертви, такі вбивства. Я вражався, викликало дуже сильні емоції. Там навіть був один вибух.
З вибухом все краще, та?
Так.
<laughs> О, дивись.
Surface is not covered with dust, like the rest of the shelf.
Тут щось було, тому що там немає пилюки.
An object was taken from here. It was a large earlier
Ага, відразу ж
Щось нещодавно забрали. Припущення, що може бути?
припущую, так.
Це один варіант припущення?
Ну, тільки там з'явилася точка, де можна зробити якусь інтеракцію.
The ship's logs of the Sea Unicorn for the years 1878 to 1884.
Глянемо тут.
Peter Carey was editor.
Ага, значить, там вже відображається. Так. Що у нас тут?
Peter Carey's boots.
Ага, от і є черевики, які можна зрівняти з тими слідами.
Угу. Ну, я думаю, тобі потрібно зібрати ще кілька.
Old navigation instruments.
Але, скоріш за все, буде збігатися, тому що це навчальна справа, і ми швиденько закінчимо з нею. Підозрюю.
The Sea Unicorn. She was the ship that Peter Carey commanded.
А, боже, до мене лише дійшло. Це чоловік, він не стоїть, це труп, який прибитий до стіни.
А ти думав, що стоїть хтось?
Чим? Вилами? Я думав, хтось стоїть, допомагає Шерлоку.
Peter Carey
Мені ж не чути, хто там що каже.
My surprise, it is possible that he was.
Ну, це от чоловік цієї жіночки. Бідняга.
Peter Carey was impaled to the wall by a whaling harpoon.
Гарпуном прибили до дверей.
The weapon fully penetrated the body. The force of the blow was
Гарпун
Наскрізь.
immense.
– це доволі незвична зброя для садівника.
Так, глянемо в такому світлі. Нічого не з'являється. Гаразд.
Someone drank from this glass.
Хтось пив.
І ще в попередній частині можна було перемикатися від першої особи і від третьої.
The initials PC have been
А тут?
Не бачив я такої можливості поки що.
a sailor.
Ну, взагалі ходити Шерлоком ти можеш?
Ну, я ходжу ним.
The initials PC have been crudely a sailor's work.
Ага.
PC. Personal Computer. Ух ти.
І що?
Порожньо.
This aroma is familiar.
Там запах.
To recognize it, I must construct my associations in one picture.
Йому знайомий цей запах.
Ага, скласти так, щоб проекція утворила зображення. І він згадає... Клас!
Класно.
Оце знахідка для геймплею. Це кораблик. Ти вже майже був знайшов.
Чекай, я геть заплутався.
Це кораблик, який до нас носом вправо. Ще трошки вгору і вліво.
Вгору.
Ні, от зараз вгору. Ще трохи. Ще вгору, вгору. Правий край вгору.
Вгору.
О, все.
Ага.
Чи ні, чи не зібравши?
Ні.
Ну, я бачу просто, що кораблик уже сам зібраний, то ще вітрила не склалися. Ще трохи вгору, напевно.
Ні-ні-ні, тут треба трошки лівіше. Ну, бач, так не складається. Отак складається.
Кораблик складається, але ці вітрила не складаються.
Ну, а вони рухаються всі одночасно.
Угу.
І що таке тут придумати?
Може, інше.
Ага. Тут можна. Ні, не можна окремо керувати цими. Ну, гаразд, ми вже тут записали достатньо часу. Можливо, залишимо цей сюрприз гравцям.
Давай зробимо підсумок. Я бачу нові ігроладні рішення, я бачу поліпшену графіку, я чую добре озвучення і я чекаю на українську локалізацію. Гра безумовний must-have, навіть якщо ви не патріот української ігрової промисловості, просто це непогана іграшка, яка може зацікавити не лише фанатів Adventure.
Я приєднуюсь, грати дуже цікаво. Вечорами люблю щось таке посидіти, тому так само чекаю на оновлення з українською локалізацією і бажаю всім приємної гри.
Ви дивилися перші враження від PlayUA. Це іграшка Crimes and Punishments Sherlock Holmes. З вами були Олекса Мельник, Юра Лупул. Заходьте частіше на PlayUA.
Та бувайте!
Па-па!